Радий всіх вітати! З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про шлунково-кишковий тракт. Які сигнали говорять нам про те, що є проблеми зі здоров'ям, і, зокрема, шлунково-кишковим трактом, які сигнали не можна ігнорувати, та що дійсно потрібно робити для того, щоб відновити роботу шлунково-кишкового тракту? Травна система людини має свої особливості. Порівняно, наприклад, із травною системою тварин, і це вам потрібно знати для того, щоб не допускати помилок, особливо тоді, коли ви хочете їсти правильні продукти для свого організму. І так, в чому ж особливість? Звичайно, у нас рото-, е, все розпочинається із ротової порожнини. І, щоб ви знали, наприклад, вуглеводи починають переварюватися, або фактично підготовлюватися до пер-, правильніше буде підготовлюватися до переварення ще в ротовій порожнині з допомогою амілази слини. Далі у нас є стравохід, який, по якому їжа спускається в шлунок. І шлунок у нашому організмі – це мішок, це специфічного такого розміру порожнина, яка здатна змінювати в своєму розмірі, тобто вона може розтягуватися. І особливістю нашого шлунка є те, що він однокамерний, на відміну від тварин. Наприклад. Чому? Бо часто роблять велику помилку і починають давати, наприклад, молоко, розказати про те, що молоко є дуже корисним і там нам треба його пити. Але забувають про одну дуже важливу річ, про те, що молоко, наприклад, у тварин починає підготовлюватися для своєї переробки у шлунку. Тому що шлунок, наприклад, у тварин чотирьохкамерний, і там є специфічний відросток, який називається сичужний. Саме він виділяє сичужний фермент і переробляє тваринне молоко. Але людський організм побудований зовсім по-іншому. І тому, якщо ви не знаєте цієї особливості і використовуєте молоко непідготовлене, це призведе до того, що ви будете собі тільки шкодити. Далі, коли їжа підготувалася, вона поступає до дванадцятипалу кишку, де така фактично це як сканер такий, який сканує, яка їжа йде. Чи це вуглеводи, чи це білки, чи це жири, і потім уже відповідні залози починають виділяти певні речовини. Наприклад, якщо в нас йдуть жири, то спочатку печінка виділяє жовч, жири взаємодіють із жовчю, вони омилюються і підготовлюються для того, щоб вже потім саме підшлункова залоза виробляла речовини, які повністю дають можливість засвоїтися жирам, так же само вуглеводам і білкам. Потім оцей весь такий суп, фактично рідкий, він потрапляє у тонку кишку або тонкий кишківник. І там відбуваються процеси всмоктування всіх поживних речовин, саме в тонкому кишечнику. І, наприклад, якщо білки, чи жири, чи вуглеводи прийдуть непідготовлені в тонкий кишечник, то в такому випадку ніякого всмоктування не відбудеться. І ви можете вживати дуже правильні вітаміни, наприклад, чи дуже правильні продукти, але ви будете отримувати дефіцит мікро-, макроелементів, білків, жирів та вуглеводів.
Потім, коли все, що потрібно нам всмокталося із цього супового так званого набору, воно далі потрапляє у товстий кишечник, де уже мікроорганізми, яких є там десятки видів, забирають, харчуються цими речовинними залишками фактично і продукують також інші речовини, які нашому організму також необхідні. Наприклад, ті ж самі вітаміни групи Б практично всі виробляються мікроорганізми в кишечнику. Мікроорганізми в кишечнику відповідають за те, що у нас називається також імунітетом. Ось. Тому дуже важливим моментом треба знати, що їсти, коли їсти і, що саме важливо, як перевірити, чи кишечник у вас працює добре чи погано. Тому фактично основними проблемами, які пов'язані з роботою шлунково-кишкового тракту, які дійсно можуть загрожувати там нашому життю, здоров'ю і негативно впливати на нашу життєдіяльність, ту, яку би ми хотіли мати, це є порушення всмоктування саме речовин, які ми їмо. Унікальність нашого організму заключається в тому, що ми поповнюємо постійно паси, запаси іззовні. Білки, жири, вуглеводи і так далі. Тобто вони в нашому організмі не синтезуються. І тому, якщо у нас є порушення всмоктування, то це призведе до того, що ми будемо мати дефіцит, навіть їж, є, коли ми їмо прекрасні продукти. Приклад вам дуже простий. Наприклад, є люди, які дуже багато люблять їсти хліба або хлібобулочних виробів. До чого це призводить? До того, що в хлібобулочних, наприклад, виробах є багато глютену. Глютен – це біологічний клей, який, попадаючи в тонкий кишечник, склеює ворсинки і при цьому зменшує площу всмоктування цих поживних речовин. І тоді, виходить, ви їсте гарні продукти разом із глютеном. Як наслідок, у вас що виникає? Все виходить транзитом. У вас стає дуже мінералізований, дуже вітамінізований, дуже багато поживних речовин, але це все буде в калі, тому цей кал фактично можна мастити на хліб і навіть їсти. Але ви будете мати дефіцит. Пам'ятайте, будь ласка, про це, тому глютен потрібно виключати із свого раціону. Але є ще одне дуже важливе питання. А як же ж перевірити, чи наш кишечник працює добре? Невже, можливо, є якісь тести? Звичайно. Вони дороговартісні? Ні. І є дуже простий тест, про який я зараз вам хочу розповісти. Я переконаний, і моя практична діяльність це доводить, що тільки комплексний підхід до здоров'я дає можливість у сучасному світі людині бути здоровою. Тобто, коли ми впливаємо на фізичний рівень, на емоційний рівень і на те, що називається рівень сприйняття. Всі ці підходи я використовую у своїх навчальних курсах і пишу у них про свої книги. Більш детальніше ви можете ознайомитись, перейшовши по посиланню під цим відео. І так, тест на роботу нашої травної системи дуже простий. Ми беремо звичайний варений червоний бурячок. Фактично ми його варимо.
Доза для кожного індивідуальна три з половиною грами вареного червоного бурячка в приготовленому вигляді вже на кілограм ваги на добу. Тобто, якщо ви важите, наприклад, сто кілограмів, то за добу ви маєте з'їсти три з половиною множимо на сто, получається триста п'ятдесят грамів. Ви можете в цей бурячок додати олію чи ще що-небудь, немає значення, але ви його маєте з'їсти. І потім ми оцінюємо результат на протязі наступних двох днів. Що ми оцінюємо? Якщо у нас є порушення роботи тонкого кишківника, наприклад, там є постійні запальні процеси, порушення всмоктування і так далі, ми побачимо одну цікаву особливість. Наша сеча стане червона, тобто пігмент, оцей, який є червоний в червоному буряку, попаде в кров, а далі виведеться із сечею. Це буде говорити про те, що є порушення роботи тонкого кишківника. Якщо ж ми побачимо червоний кал, тобто кал стане червоного забарвлення, це говорить про те, що кількість лакто- і біфідум флори, та флора, яка фактично для нас є захисною і корисною, її кількість у товстому кишківнику недостатня, тому вона не може поглинати цей червоний пігмент, і ми бачимо червоний фактично кал. А якщо ви спитаєте, якщо в мене і сеча фарбується, і кал фарбується, тому у вас є порушення роботи і тонкого, і товстого кишківника. Цей простий тест дає можливість вам легко і швидко оцінити, як працює ваша травна система. Але що ж тепер робити для того, щоб допомогти травній системі? І так, золоті правила для того, щоб травна система працювала як годинник. Перше для нас, ми почнемо з самого верху. Це правильна комбінація продуктів. В одному прийому їжі повинні бути білки плюс жири та клітковина. В наступному прийомі їжі мають бути вуглеводи та клітковина. Дуже важливо, щоб в одному прийомі їжі у вас не було одночасно білки, жири та вуглеводи. З чим це пов'язано? Це пов'язано із тим, що особливістю роботи нашої травної системи є наступне. Вуглеводи починають підготовлюватися для переварювання ще в ротовій порожнині. В шлунку вони залишаються п'ятнадцять, максимум тридцять хвилин і далі евакуюються. Жири тридцять, максимум сорок п'ять хвилин. Далі виділяється жовч, і також вони йдуть в тонку кишку, і далі е, підшлункова залоза виділяє певні речовини, щоб їх переробляти. А білки мають знаходитися в шлунку дві з половиною години, щоб оброблятися соляною кислотою і бути підготовлені. Тому, якщо ви вживаєте в одному прийомі їжі білки, жири і вуглеводи, то білки частіше підуть непідготовлені, ферментативної активності залози буде недостатньо. Це призведе до того, що у вас буде дути, у вас будуть вздуття виникати, і у вас буде порушення всмоктування виникати. І будете мати проблеми. При цьому їсти дуже корисні продукти. Наступним елементом є те, щоб в нас перистальтика, тобто скорочення шлунку було і травної системи було Для цього нам необхідна жовч, тому що саме жовч, коли вона відтікає, вона забезпечує те, що називається перистальтика. Жовч ще дуже багатьма особливостями володіє, я про це зніму окреме відео, але ви маєте пам'ятати, для відтоку жовчі ви обов'язково щоденно повинні вживати трошки, небагато для себе гострих, гірких, жирних та кислих продуктів. Наступний дуже важливий момент, що ж тепер нам робити із тонким кишківником? А для цього ми можемо використовувати той тест, який ми з вами робили. Тобто вживання щоденного бурячка в дозі три з половиною грами на кілограм кожен день, поки не перестане фарбуватися кал і сеча, дасть вам можливість отримати здоровий кишківник. Чому? Тому що, перше, бурячок являється протизапальним фактично фактором, сама клітковина володіє такими властивостями. Другий дуже важливий момент, він являється і пре, і пробіотиком, тобто нормалізує роботу товстого кишківника. Що важливо, що відновлюється флора і вона починає нам допомагати. Тому, використовуючи всього-навсього оцих простих три рекомендації, ви можете мати здоровий шлунково-кишковий тракт. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.